Маємо нестачу третьої позитивної групи. Так, через сторінки у соцмережах обласний центр крові інформує чернігівських донорів. І вже з самого ранку до закладу підтягуються бажаючі здати кров. За словами медиків, які б потреби у центру не виникали, донорів вистачає завжди.
Чернігівці дуже відповідальні громадяни, тому дуже швидко реагують, дуже вчасно приходять. Тому ті люди, які потребують донорської крові, вони її отримують дуже вчасно. Всім дуже ми дякую, дякую від всього колективу і від всіх хворих, поранених, які потребують допомоги громадян.
Чернігівка Дар'я здає кров вдруге у житті і після першого разу вже не хвилюється. Процедура має певні вимоги до здоров'я донора, тому спочатку потрібно пройти медогляд.
Я побачила просто, що потребується зараз в центр е, кров моєї групи резус-фактора, і вирішила прийти <laughs> здати кров.
Основні пункти – це треба бути абсолютно здоровим, не мати ніяких ознак застуди, не вживати алкоголь деякий час, бажано два, дві доби, не мати хірургічних втручань останні півроку, не мати контактів крові з хірургічними, стоматологічними моментами.
Також перед здачею крові донорів пригощають чаєм з печивом. Це не просто прояв гостинності, так організм готують до майбутнього відновлення. Сама процедура практично безболісна і не займає багато часу.
Комар укусил. Главное отвернуться, не смотреть, как тыкает иголку, а так нормально все. Все тут достаточно, ну, как сказать, все, все вежливые, все э, э, внимательные. Чай с печеньем, все хорошо.
Завдяки великій кількості донорів потребу у третій позитивній групі обласний центр крові закрив за півтори доби. Після цього її готуватимуть до зберігання та транспортування, адже заклад забезпечує кров'ю медичні установи по всій області.